Щось у мене сьогодні немає наснаги. Я оце ледве скрутила оцей вінок. Скрутила я їх давно, а оце повставляла квіти та мотузкою обкрутила. Ви знаєте, я вирішила, що ця робота скрупульозна не для мене. Оце я намотиляю. <laughs> Оце я намотиляю. А оце, особливо оце скручувати оце мотузкою. Ой, це взагалі. А вона ще рветься, я ж її не купувала, я її знайшла в кар'єрі. Мотузку. Де вона? Ось тут вона, вона десь була. Зараз я покажу. Ось вона. Ось такі моточки. Два моточки такі я знайшла. Вона стара вже, тоненька. Вона рветься, я її кручу, а вона рветься. Але нічого я зробила. Зате я нічого не купувала. Трава мені безкоштовно на полі взяла. Оці кермек оцей польовий, я його нарвала. Також у балці знайшла. Ось на білій стіні покажу. Ось так. Оці жовті квіточки я купила у бабусі травниці на базарі у нас. За двадцять гривень чи тридцять. Пучок в мене ще залишився. І оце я сьогодні зробила. Оце я пам'ятаю, мені баба моя, ну так в Кропивнику називали, не бабуся, не бабуня, а баба й дідо. Отак було. Баба й дідо. Вони мене Галинка звали, а оце мені бабуся робила. Ой, ну баба. Робила оце таку ляльку з тряпок, з ганчірок. Ну і снопів, коли була жатва у нас. Там же були наділи. Розумієте, зем... наділи землі були. От там у зворах вони, звори називалися, то вони саджали картоплю, десь вони сіяли пшеницю. Ну, ось таке. У них декілька наділів було. І дещо краще родило, вони то те й саджали. Ну, вже ж люди знали, у них ці наділи були ого скільки років. Ну і оце я зробила таку ляльку. Це дівчинка. Бачите, в неї ручки, в неї віночок. А вона мені з ганчірки робила, ще й лице малювала. <laughs> Розумієте? А я не, я не пам'ятаю, як вона це робила, але ось так я. Ну, по інтуїції, мабуть, інтуїтивно. Не знаю, таке в мене вийшло. Ну, хай буде. Оце я сьогодні скрутила. Оце я зробила вінок, оцю ляльку. Це в мене старе. І це в мене старе. Я не знаю, що це таке. Я в інтернеті десь бачила. Оце воно якось на патику стоїть високо. Ну, треба ще різнокольорові. Зараз я підсяду ближче.
Треба різнокольорові отут мотузки додати. І отак обкрутити, обкрутити. А отут я не пам'ятаю, чи капелюх був. Я, мабуть, вінок сплету. Зроблю вінок такий великий і начіплю. Це буде, мені здається, в українському дусі. Це кокосове я почепила. Ну, щоб наче волосся це. І воно отак донизу, воно таке пістрявими такими мотузками переплітається. Що це таке, як воно називається? Бог його знає. Я, я ж кажу, я в інтернеті це надибала, оцю ідею. Я толком і не розібралася. Вона мене не полонила на початку. Я так подивилася, пролистала та й все. А потім я почала згадувати, думаю, і що ж воно таке? Якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка. Здається, це в Італії таке. Мені здається, що... А, точно. В Італії, да. Точно, там Елада. М-м, шале і, і рози в горах Італія. Да. Ну, вона там давно вже живе, в неї чоловік помер. Так, я натрапила на її канал, і оце я в неї піддивилася. Оце. У неї в садочку стоїть, вона в Італії. Так, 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 я згадала. Ось, бачите, якби не знімала відео, я б і не згадала, де це я бачила. Ну, оце таке. Мені так подобається воно. Не знаю чому. Я ще не доробила його, а воно мені вже подобається. Отака диковина, ди, дивина, дивина. Ось, ну і шпаківні свої я ще не поставила. Ой, тому що мені сьогодні, ну, не було у мене сьогодні наснаги працювати. Ось мої шпаківні різнокольорові. Отак я хочу їх збити. Ось так. Ось. Ось так. Ось так вони будуть стояти. Не буду я їм робити дахи. Думаю, не буду. Можна було б зробити. Ну, це ж треба цього кольору, розумієте? А може зробити, а може не цього кольору, а от, от такого кольору і зробити ось так. А воно тут буде негарно, бачите, тут. Хіба що отак на, на якомусь, на якійсь відстані отак зробити. А мені здається, на відстані воно не дуже добре виглядає. Ну, це я так приклала, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Ось так, припустімо, одна, і там, і там. Ну, не знаю. Я ще подумаю.
То що ці ідеї я почала, оце в мене вже більше двох неділь лежить. Оці віночки. Доньці я зробила, вона вже почепила на двері. Вже вона з тим віночком. А це треба десь зробити також інсталяцію десь. Я десь зроблю. Ну, ось такий неплодотворний у мене сьогодні день був. Спекотно сьогодні знову у нас було. Обіцяли дощ аж сорок відсотків. Ну, намальовано дві краплі. І нічого не було. Ну, нехай. Як є, так є. Гарної тихої ночі усім. Спокійної. Гарних вам снів.